Вітаю! Ще я хочу вам показати свій стелажик із карликами та мініатюрами. Я їх ще вам не показувала і поспішаю, тому що почався період перецвітання і, думаю, не встигну вам показати їхню красу. Тому ось такий карлик такими шапками класними. Бріксфорд Пеарл. Сортик маленький по своєму типу росту, гарнющі білі квіти. Шапки дуже великі. Але є одне но в цьому сорті. Листя в нього звичайне на вигляд, росте він дуже повільно. Ось такий кущик він наростив з минулого року і все. Постійно викидає бутони, постійно квітне, квітне величезними шапками, а нарощує масу аж занадто повільно. Настільки повільно, що черенка зняти з такого сорту просто неможливо. Далі у нас є такий сортик Броксайде Фантазі, карлик. Вже на стадії перецвітання, але все одно ще є що показати. Сортик карлик з такими маленькими листочками, копійочками. Абсолютно не потрібно його формувати. Формується він і кущиться дуже гарно сам. Ось я вам показую ще ось такий в мене є кущ. Ще один. Абсолютно він густий, наростає дуже густий, красивий. І тому це така мініатюра, така, що формування не потребує, він сам собі росте, невибагливий, черенки вкорінюються дуже швидко і красиво, добре. Тому такий в мене є сортик, який називається Броксайде Фантазі. Далі я вам покажу сорт, який мені вислали селекціонери Лі Мазниченки. Коли я замовляла посилочку, вони мені вислали в подарунок. І цей сортик називається Lia Chic Drops. Дуже, він, ну, ну, мініатюрка, густа така, дивіться. Він також його не треба формувати, він сам формується, сам таким кущиком росте маленьким. І над ним ось такі низенькі величе, великі шапки квітів ось такого кольору. Рожево-кораловий із мазочками. Він уже перецвів, ну, я фотографувала і робила відео, в мене є. Ну, дуже красивий, вкритий повністю, вкритий шапками ось такого, так, такого кольору. Ну, красивий, достойний сортик. Також у мене є ось така мініатюра Шарон Хакісе, мабуть. Я не знаю, я вибачаюсь, якщо я неправильно, може, вимовила якісь назви, важко їх також прочитати правильно. Ось такого типу. Просто мініатюрний, також дуже повільно ростучий сортик з такими шапочками. Ну, красивий. Ось такі квіточки біленькі, і які на сонечку загорають. Отримують такий рожевий загар. Такий собі звичайний сортик для колекції підійде. Далі я вам показувала плющолисту, я її люблю, тому багато раз показую. Тес Влада, тому що вона, ну, шикарна. Це карлик, плющолистий, з шкіряним листячком. І ось такі, такі трояндочки, чи я не знаю навіть, як вони, на що вони схожі, вони вже на, схожі на піони і на що хочу в розпуску. Далі у мене такий є сорт, я його люблю, Фріздорф. Як іскорки, як, як полум'я. Малесенькі такі листочки, його можна до, віднести до, з такою красивою, ярко, яскраво вираженою зоною і, і зубчастою такою каємкою. Лисячко воно таке, як копійочка, і прям однакове. Неймовірно красивий і кущик, і на ньому ось такі яскраві квіточки. Мені він нагадує полум'я, ось подивіться. Кущик дуже, дуже ефектно виглядає, дуже ефектно. Я його люблю, і він в мене є і залишиться у колекції. В одному екземплярі, звісно, але він в мене є. Красуня. Елмсет Секрет Лове. Вона вже трошки представлена, вона дуже красива. По-перше, вона салатового кольору, можна віднести до золотолистих, яскравою зоною, з ніжними такими квітами. Чудовий сорт, також люблю його, маю два. Ось коли розкривається ось така вона. Ось такий кущик. Дуже гарно формується сам, не потребує формування. Низенький, маленький, вкорінюється дуже швидко. Була навіть вислала купцю просто черенок. Замовила людина, не було черенка вкоріненого, я відрізала зрізик і вислала. А вона мені пише, що ваш череночок в дорозі пустив корінчики. Навіть таке може бути. Тому ось ззаді заховалася, називається Танок метеликів. Ось. Карлик взагалі маленький, ви бачите, кущики взагалі мінічки. Така сама історія, черенка зрізати важко. Такі кущі дуже повільно ростуть, а вони постійно викидають квіти і, і через те вони не нарощують своєї зеленої маси. Потрібно їх просто бутони зрізати і нарощувати, але ми ж хочемо бачити квіти, нам не до того. Ось тому маленькі кущики з такими вже перецвівшими метеликами. Мали такого кольору красивого. Коли вони цвіли, якраз в стадії повного, як розквітли саме буйно, воно було як хмаринка, листя не було видно. Травневий салют. Також карлик, але кущ має більш такий міцніший, черенки також з нього вкорінюються дуже гарно. І ось такими красивими, також схожими на полум'я червоно-кораловими квітами. Я люблю ці сорти, і вони в мене є. Ось така краса. Ефектний, неймовірний травневий салют. Броксайда Фламенко. Він, правда, перецвів трохи, залишилось кілька шапочок, ось такі. Також він яскраво дуже і рясно цвіте. Невеличкі листочки. Сам кущиться, такий він трішки має більшу нарощує зелену масу, ніж інші карлики. Красивий сорт, вкорінюється дуже легко. Ці сорти, я вам хочу сказати, що до них взагалі з ними не треба гратися. Поклали в стаканчик, купою можна, навіть так робила. Через який час вони пустили всі коріння. Абсолютно, оці, ось оці Броксайда Фламенко, Броксайда Фантазі, ну, Фріздорф, ну взагалі невибагливі сорти, вкорінюються без, без питань. Ось ці сорти всі мої, ось ці мої мініатюри та карлики на стелажі, які я вам ще не показувала. Ось такі вони. Ще покажу один сортик. Я допустила помилку і ось маю. Відеоблуш.
В тому році з молодого черенка я виросла невеличкий гарний кущик, який був рясно вкритий такими простими квіточками. Ось такий він. Ну, він був чудовий. Я нарізала черенків, звісно, обрізала його. І ось все, що я в цьому році з весни отримала. Абсолютно не росте. Але постійно викидає такі маленькі шапочки. Абсолютно не росте. Стоїть взагалі. Але нічого страшного, тому що для цього в мене є, звісно, дублик. Для того рекомендую всім мати дублики. Все може бути. Може і захворіти, пропасти, все може трапитися. Ось така. Ось такі в мене мініатюри. Ще чудовий сортик покажу із карликів. Мініатюр ось такий. Ось він. І це сорт Оденчіо Made in Sweden. Шведський сорт, шведська селекція, карлик. Ось такими квіточками рожевими, такими мають кінчики такі посічені, наче на гвоздички схожі. Для мене вони мені нагадують маленькі гвоздички. Ось такий він. Зелена листва, темно-зелена. Такі прям серединка аж коричнева. Подивіться, ось такий сортик. Є одне, но, можливо, це у мене так не вийшло. Жодного черенка я не вкорінила, нарізала їх і вони не прийнялись. Можливо, у мене так трапилося, буду пробувати далі. Я ще не зрозуміла, чи це властивість сорту. Ще не можу сказати. Ось така в мене ситуація сталася з цим сортом, але ми будемо далі пробувати. Чудовий сортик мініатюра. Ось такий. Просто неймовірний. Золотолистий шовк Мойра. Ось подивіться. Неймовірні квіточки. Колір, мабуть, якийсь абрикосового такого, персикового такого кольору, ніжного-ніжного. Такий колір ще є у сорту Віна. У мене він не цвіте зараз, тому що в мене молодий. Обновила його просто, але такий самий неймовірний колір має Віна. А тому що це і є один із сортів Віна, з якого вивели цей шовк Мойра. Ну, колір неймовірний. І ці складочки такі красиві.
Гарний сорт. Ось такі я хотіла вам показати. Ще є мімі, також мініатюрний такий карлик, тож, також колір в нього схожий, красивий. Ось так. Дякую за увагу.